Дай Боже здоров'я всім. Вирішив я поставити карбюратора. Ось такий альфовський. На такого скутера. Це Honda Dio 34 вроді би. І хочу вам розказати, які тут нюанси з ним, щоб його встановити. От зараз я вам, поки він стоїть на ньому, запущу. Покажу, як воно працює. Запускається він супер. Холості воно тримає нормально. Зараз я його зніму з мотора і розкажу на ньому більш детально, як його встановити, якщо хтось може планує або комусь прийдеться. Так, от він вже в мене на руках. <clears throat> Дивіться, саме перше, що потрібно зробити, я думаю, оця трубка, що йде для масла. От так як в цьому оригінальному. Для масла воно йде, щоб змащувати, щоб бензину не розбавляти з маслом. От я взяв тут отвір, просверлив на 4. Нарізав різьбу на 5. М5. Нарізав на отакі трубці. На тормозні трубці від Жигуля в мене було. Ну, це не суть важливо, від якої там машини, але просто як я вийшов з положення. От сюди її вкрутив на фіксатор різьби. І все, от, все воно мастить, видно, чудово. Це є одна <clears throat> проблема. Далі. Отут оці отвори. Оці отвори в Альфі чуть ідуть ширше, ніж в скутері. Потрібно, я отакою бормашиною в жінки взяв. <laughs> Отакою бормашиною. Отакою фрезою. Я їх трохи розбив, щоб воно пішло до середини. Тоді от тут вставив гайки. Гайки тут теж потрібно сточувати, щоб вони були вужчі. Тут стандартна гайка не зайде в цю ширину. Потрібно гайку збирати і по товщині, і по висоті. Так, то я розказав. Тепер оцей дренажна система, оця, що йде отут такий шланг надівається, і воно, коли перелиєш, щоб воно зливало. Оцю штуку теж потрібно ампутувати. І навіть отут потрібно трохи його, якщо видно, От якщо видно, отут я його теж трошки так підібрав. Бо він, виходить, десь на сантиметрів півтора, може навіть і два, вищий від оцього рідного. От, якщо отак їх зложити, не знаю, видно, не видно. Ну, на сантиметр тут добрий, воно вище. Та і все, по суті, більше тут нічого не потрібно робити. А ще одно, ну, трос на максимум потрібно отут закручувати. Саме максимально стільки можна. І все воно працює. Всім удачі!